Слава Україні! Сьогодні я хотів би подякувати кожному з вас. Подякувати тим, у кого двадцять четвертого лютого минулого року не було розпачу. Так, була тривога, але не було найголовнішого – страху перед ворогом. Я хочу подякувати усім, хто і сьогодні розуміє, немає ейфорії, є відчуття важкої праці, яка ще попереду. Сьогодні ми згадуємо і будемо згадувати, як і усі ці дні і набагато поколінь українців у майбутньому, тих, хто поклав своє життя за Україну, хто був поруч у строю, але впав. І ми підхопили цей прапор. Я хочу подякувати усім, хто зараз веде свою боротьбу за клаптики української землі в окопах, на морі, у повітрі, в полі, я про аграріїв, за операційними столами, в школі, на всіх-всіх ділянках фронту, хто бореться з ворогом в інформаційному просторі або в телевізійних етерах. Робота кожного з вас, вона є дорогоцінною, і ми ніколи не зможемо скласти ту подяку, на яку кожен з вас заслужив. Я пишаюся кожним з вас. Звичайно, сьогодні і завтра будуть багато говорити про можливі вирішальні битви та бої. Я думаю, що про вирішальність бою чи битви вже скаже історія. Скаже історія, бо найголовніше збудеться і збувається кожного дня, наближається кожного дня. Це наша перемога. А щодо вирішальних боїв та битв, можливо, цей бій у посадці під Луганськом або Донецьком, або потоплений крейсер «Москва», або битви на Харківському напрямку, на Херсонщині, Запоріжжі, де-інде, на Київщині, Чернігівщині. Це і був той момент істини, що показав, ми перемагаємо і переможемо. Сьогодні, як і завтра, як і вчора, важко підбирати слова. Бо це день. День, який символізує новий етап у нашій боротьбі. І не більше того. Новий етап, який не останній. Попереду ще багато. Багато боротьби і багато роботи.
Отож, усі мої слова, які ви сьогодні почули, вони лише в декількох. Це слова подяки, це слова впевненості в перемозі, це віра, це надія і це впевненість. Дякую. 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 Тримаємо стрій. Разом ми переможемо. З чорноморською посмішкою, з київською, з українською загальною посмішкою. Ми переможемо. Бережіть себе та своїх рідних.